Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як наша держава допоможе нам з вами стати енергонезалежними. Отже, наразі в Україні працюють фінансові програми для підтримки українців, для того, щоб стати нам більш енергонезалежними, тому що ми знаємо, яка складна ситуація склалася наразі зі світлом. Тож, що пропонує держава наразі? Для громадян, для нас з вами держава пропонує безвідсоткові кредити на сонячні панелі та вітрові установки з системами накопичення. Ви можете отримати кредит сумою до 480 тисяч гривень, нульова відсоткова ставка і термін 10 років. Також є пільгові кредити для малого та середнього бізнесу на енергетичне обладнання, в тому числі на газову генерацію. Тут ви взагалі можете отримати суму до 150 мільйонів гривень, ставка 7% і термін до 10 років. Також діють програми ОСББ за програмою Гріндін. Там можна отримати кредит на сонячні панелі, на теплові насоси. Ще є пільгові кредити великому бізнесу на відновлення енергетичної інфраструктури, також звільнення енергообладнання від ввізного мита та ПДВ для громадян та бізнесу до початку 2026 року, включно з міжнародними поштовими відправленнями. І є пільгові кредити від фонду декарбонізації для підприємців та громад на сонячні станції, теплонасоси та когенераційні установки. Тож, за інформацією, яку надає наш прем'єр-міністр, держава робить для того все, щоб громадяни, бізнеси, ОСББ змогли отримати пільгові кредити та гранти для того, щоб встановити альтернативні джерела енергії.